Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua і в даному відео ми поговоримо про те, як уникнути корозії кузова автомобіля в зимовий період. З корозією кузова автомобіля може бути дві умовні ситуації. Перша – це корозія вже є, друга – корозія от-от почнеться. Якщо корозія присутня, на автомобілі є поіржавілі деталі, тут взагалі нема про що говорити і думати. Беремо автомобіль, їдемо в малярку чи кузовний ремонт, там переварюємо, шліфуємо, зачищаємо, ґрунтуємо, фарбуємо і насолоджуємось життям далі. Якщо у нас корозія ще не почалась, але ми хвилюємось, що вже можуть бути якісь певні нюанси, тоді потрібно виконувати певні дії для того, щоб уникнути утворення осередків корозії. Ну, власне кажучи, про це ми зараз і поговоримо. Найчастіше тема того, що корозія отут почнеться, стосується вживаних автомобілів. Наприклад, ми там назбирали грошенят, придбали якийсь більш-менш нормальний 10-річний автомобіль з нюансами, планували ті всі нюанси там швиденько виправити, але так сталося, що ми вже другий рік їздимо на цьому автомобілі, нюансів стало більше, і при цьому в нас вже не 10, а 12-річний автомобіль, і ми починаємо помічати десь на ньому якісь сколи, вже трішечки починає кузов іржавіти, і, звісно, з цим всім потрібно щось робити, щоб уникнути більш дорогого ремонту. В першу чергу давайте зрозуміємо, що кузов автомобіля – це його найдорожча деталь, а вічних деталей не існує. І тому, як би ми дбайливо не ставились до автомобіля, все одно рано чи пізно на його поверхні з'являються сколи, тобто в нас злітають шматочки фарби, оголюється сам метал, і це якраз стає осередками корозії. Щоб уникнути таких моментів, потрібно дотримуватись певних рекомендацій. Ну, про бронювання плівками я не говорю, це окрема тема і вона не кожному по кишені. Тому в першу чергу потрібно дбати про чистоту кузова автомобіля, особливо в зимовий період. На лакофарбове покриття автомобіля потрапляє дуже багато різноманітних реагентів, всі вони агресивні і всі вони можуть викликати або пришвидшувати корозію. Особливо на тих діляночках, де вже є мікросколи лакофарбового покриття. Тому в зимовий період краще мити автомобіль приблизно один раз на 2 тижні. Так, взимку автомобіль швидко брудниться і комусь здається, який сенс витрачати гроші на його миття, адже через день-два він знову ж таки буде брудним. Але окрім Просто бруду, який псує зовнішній вигляд автомобіля, на кузові накопичуються якраз дорожні реагенти, які пришвидшують корозію. Тому взимку автомобіль потрібно мити не рідше, ніж один раз на 2 тижні. А якщо в нас там якісь активні снігопади, дорожні служби активно посипають дороги різноманітними реагентами, тоді, можливо, потрібно мити навіть частіше, один раз на тиждень. Таким чином ми будемо змивати з кузова всі шкідливі речовини, які можуть викликати і пришвидшувати корозію. При цьому, коли ми миємо автомобіль, потрібно звертати дуже прискіпливу увагу саме до нижньої частини кузова. Це крила, колісні арки, пороги тощо. І тут потрібно використовувати мийки високого тиску. Тобто, якщо ви там звикли десь мити автомобіль в себе в приватному будинку на подвір'ї за допомогою губки, це не завжди може бути доречним в зимовий період. Взимку краще обирати саме мийки високого тиску, тому що вони краще змивають забруднення, особливо якщо ми говоримо про якісь мікросколи. Окрім використання мийок високого тиску, які дозволяють нам вимивати забруднення з важкодоступних місць, де не впорається звичайна губка, також на зимовий період було б непогано після мийки захистити кузов автомобіля, наприклад, рідким або твердим воском. Він законсервує всі мікротріщини і сколи і зменшить контакт металу з зовнішнім середовищем. Таким чином, у нас також зменшиться ризик утворення осередків корозії на кузові автомобіля. Це що стосується лакофарбового покриття. Але у більшості автомобілей також слабким місцем є його днище. І тут самостійно ми, на жаль, вже нічого не можемо зробити. Наприклад, якщо у нас більш свіжий автомобіль, то непогано було б хоча б декілька разів на рік заїжджати на спеціальні мийки, які миють не тільки кузов, а й днище автомобіля, таким чином змиваючи з нього ті самі реагенти, які можуть пришвидшувати корозію. А якщо корозія вже почалась, тоді однозначно потрібно їхати до фахівців, які зможуть там помити дно, зачистити його, знежирити і нанести спеціальні антикорозійні засоби, які наносяться як на відкритий метал, так і в приховані порожнини. Дуже часто після мийки автомобіля ми помічаємо на лакофарбовому покритті різноманітні подряпини, тріщини, сколи тощо. Звісно, це нас дратує і псує нам настрій, але не потрібно робити вигляд, що ми цього не помічаємо. Всі ці мікродефекти в подальшому можуть стати осередками корозії, і вони їми стануть. Тому, щоб цього не сталося, потрібно взяти так званий олівець з фарбою під колір автомобіля і попідкрашувати всі ці моменти.
Це додасть естетичного вигляду автомобілю і захистить ось ці всі діляночки від утворення корозії. В подальшому, в принципі, це не заважає перефарбувати деталь, якщо у вас буде така можливість або необхідність. Тому не потрібно переживати, що якщо ви там щось самостійно підфарбуєте, в подальшому це не можна буде нормально перефарбувати. Все фарбується, перефарбовується, але якщо ми бачимо якісь подряпини чи сколи, їх краще зафарбувати ось тим самим олівцем. Корозія може руйнувати кузов нашого автомобіля не тільки ззовні, а й зсередини, наприклад, через підвищену вологість в салоні автомобіля. Тому на цей момент потрібно також звертати увагу. Взимку ми дуже часто заносимо в салон автомобіля сніг і воду, і якщо в нас ще й не гумові, а ворсові килимки, вони дуже сильно вбирають в себе вологу, яка при низьких температурах зовнішнього середовища нікуди не випаровується і залишається в салоні. Далі ця волога може просочуватись нижче і контактувати вже, наприклад, з днищем автомобіля. При цьому нижче починає іржавіти зсередини, де його не видно під килимками і оздобленням салону. Цей процес буде помітний вже в тому випадку, коли днище проіржавіє наскрізь, але тоді вже пізно. Тому в зимовий період краще користуватись все ж таки гумовими килимками, і надмірну вологу з цих килимків потрібно виливати назовні з автомобіля, для того, щоб в автомобілі було якомога менше вологи. Якщо вода все ж таки потрапила на ворсові килимки або текстильне оздоблення салону, можна використовувати наступні дії, щоб просушити салон. Перший варіант – це знайти паркінг з опаленням, розмістити автомобіль там на день, і, в принципі, якщо вологи в салоні не дуже багато, він трішечки просохне і прогріється. Також можна використовувати народні лайфхаки. Просто беремо якийсь мішечок з тканини або носок, наповнюємо його сіллю чи наповнювачем для туалету домашніх тварин, і ось такі мішечки розміщаємо на підлозі в салоні автомобіля. Сіль або наповнювач для туалету вбере в себе зайву вологу і дозволить просушити салон автомобіля. Таким чином ми захистимо його від корозії зсередини і також приберемо неприємні запахи з салону автомобіля, тому що зайва волога в салоні також призводить до утворення неприємних запахів. І нарешті останнє – це вибір місця паркування або зберігання автомобіля. Хтось говорить, що автомобіль краще за все паркувати на дворі, просто небо, адже всі вони спроєктовані таким чином, щоб протистояти дії зовнішнього середовища, і тому на вулиці з автомобілем нічого не станеться. Хтось паркує автомобіль на паркінгу, а хтось зберігає або паркує автомобіль в гаражі. Так ось, якщо ви Паркуєте автомобіль в гаражі, обов'язково подбайте про нормальну вентиляцію. Якщо вентиляція буде слабкою або відсутньою, це призведе до того, що в гаражі буде підвищена вологість. А в умовах підвищеної вологості метал починає швидко іржавіти, що нам зовсім не потрібно. Отже, щоб уникнути корозії на кузові свого автомобіля, його потрібно частіше мити. І не тільки з урахування естетичного зовнішнього вигляду автомобіля, а також з урахування того, що на кузові автомобіля накопичуються різноманітні забруднення. Це і дорожній пил, і гальмівний пил з гальмівних дисків, і в зимовий період також різноманітні реагенти, які можуть руйнувати і лакофарбове покриття, і пришвидшувати або спричиняти корозію. Тому в зимовий період автомобіль потрібно мити один раз на тиждень або один раз на 2 тижні. Якщо ми помічаємо на кузові автомобіля якісь подряпини або сколи, обов'язково підфарбовуємо їх олівцем. Це унеможливить контакт зовнішнього середовища з металом і, відповідно, в цих місцях в нас не буде з'являтись корозія. Непогано, якщо після мийки ми обробимо автомобіль рідким воском, або один раз на декілька місяців будемо захищати кузов автомобіля твердим воском чи іншими більш дорогими речовинами, які дають ще більше захисту і можуть унеможливити контакт лакофарбового покриття з зовнішнім середовищем. Ну і нарешті, що стосується днища автомобіля, якщо ми там вже побачили осередки корозії, краще за все звернутися до фахівців. Якщо корозія невелика, існують там різноманітні засоби, які дозволяють самостійно за допомогою аерозольного розпилювача локально обробляти невеликі іржаві ділянки. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!